Всім привіт! Ви на каналі Lightning Ard. І сьогодні ми для вас підготували класне відео. Сьогодні наші учасники, саме Ганя, Каталіна і Тензі, будуть повторювати трюки чи якісь там акробатичні вправи за мною. Тож я пропоную, а ще буде в кінці, до речі, приз, але який дізнаєтесь потім. Погнали! Перший наш трюк ми почнемо від найлегшого до найважчого. І в кінці наш експерт покаже трюк, навіть який я дуже погано вмію робити. І цей експерт Несті. У мене це звичайне колесо. Спочатку я буду робити колесо, потім за мною повторять учасники. І я, хто вийде найкраще, я добавлю комусь один бал. І в кого буде більше балів, той отримає приз. Так, відійдіть. Що ви робите? Перше колесо. Оп. Так, давайте. Я хочу, щоб перша була Тензі. Давай, Тензі.
Давай, Тензі, ми в тебе віримо.
Да, підтримуємо за екранами, погнали. Хорошо. Каталіна. Так, тепер Каталіна. Хорошо. І Ганя.
Давай.
Я експерт, я. Хорошо, молодці. Ви можете теж в коментарях написати, в кого вийшло найкраще. А ми до другого. Тепер у нас кувирок, але не звичайний кувирок, а з ногою. Отакий. Коротше, ви маєте повторити кувирок. Оп. І встати. Ну, звісно, з дотягнутими стопами краще. Так, а Ганя, давай перша Ганя. Давай, давай. Давай, ще раз показуємо. Давайте. І вставай сюди.
Так давайте нас всіх навчиш.
Всіх по черзі, дивись, піднімаєш ногу, ставиш сюди рівно. Оп, і ця нога завжди. Так. Є! Молодець! Ура! Далі у нас Каталіна. Каталіна, давай. Не переворот! Ще раз. Ногу піднімаємо.
А, ні, я спину не відчую.
Піднімаємо ногу! І оця ж нога стається рівно. Коротше, Каталіна змогла зробити.
Почекай, ти ж не
Давай, третій раз. Зроби. Піднімаємо ногу. І кувирок, звичайний кувирок. Ця нога рівна, ця нога рівна. Все, молодець.
Сейчас, останній раз.
Сама, сама, сама. Оп, і молодець, молодець, молодець.
Носочки, носочки. Берем на увагу, на увагу.
Да.
А какую ногу понимаете это?
Любую.
Український.
Ну, майже, давай ще раз я покажу, бо ти трошки неправильно зробила. Ця нога завжди рівна. Дивись, піднімаємо. І кувирок, ця нога залишається рівна. Молодець. Добре, молодець.
Добре.
Що я сделала?
Зараз я запишу, кого я вибрала. Третій трюк, і він уже трошки складніше, ну як трошки. Це буде переворот вперед. Я сама ще не розминала. Подивись на неї. Я ще сама не розмилаюсь, коротше, отакі лайфхаки, щоб розминатися, такі. Перший, отак от. Тільки дивіться, да, тільки дивіться, щоб у вас не отак от плечі були, а отак прям відтягнули.
Підключаємося. А що? Ань, воно місця багато.
Поклали.
Таня, в тебе плечі підняті.
Потім поклали. Так, давайте розминаємося так. Розминаємося, я перевірила. Катя молодець, Таня ще от. Аня молодець, хорошо. Так, далі. Коробочка. Так, наш тренер те же саме, тільки вже з ногами. І тягнемо ноги. Ні, це інше. Давайте. Все те же саме, тільки ще ноги. Да, хорошо. Хорошо. Давайте. Хорошо, Аня,
Strawberry on my lips and chocolate fingertips.
хорошо. Так, ми вже розминали, правильно? І можна, в принципі, можна хто не вміє.
I can feel the beat running through the speakers.
Да, так,
Blue skies, blue waves, every day's a good day.
Добре, Аня, Аня, давай, включаємося. Розкачуємо. Все шикарно. Тепер ви готові до переворота.
Ні. Ми можемо за стінці.
Да, тепер по стінці.
Раз, два, три.
Хочемо сказати, що я вибрала всіх учасників, які не вміють, ну взагалі новички майже сказати. Умница, умница, умница. Ти зараз ще не навчила.
Так. Моя улюблена Анелька!
Так, дивіться, я вмію робити переворот.
Дивіться, який в мене святий реквізит.
В нас. Мат.
Реквізит.
Так. Це той, хто не вміє робити переворот, а ніхто не вміє.
Аня!
Учасники майже не вміють, бо я їх трошки підучила, але ну таке. Не професіонали, коротше. Того ми тут, щоб вам було весело і всі це навчились. Показую я переворот, потім Ганя, Каталіна і Тензі. Отак от. Дивимося мій переворот. Опа. Так, тепер Ганя, давай. Ну, вставати поки не треба, просто хоча б зробиш.
Скільки є попиток з першого разу? Наша на мат? Може, на маті будемо? Почекай, ми ще до нього дойдемо.
Хочеш з матом чи без мата? Без мата, бачите? А Гані плюс один бал за хоробрість. Давай. Сама? Ага. Я переживаю. Підтримуємо там, давай. Так, все, Ганя, давай, тебе є підтримка і я. Саме головне. Просто мостик ставай. Мостик. От, молодець, сходь. Ну і, до речі, щось там хрустнуло. Так, Каталіна. З матом чи без?
Я вообще не умею.
Без. Плюс один бал.
А, дивись, я зроблю сама, але ну просто тут стой. От ти мене знаєш.
Так як Ганя, так як Ганя.
Так, а навіщо ти тримала?
Молодець.
Я б сама справилась.
Тому що ти покотилась, бачите, вона в бік покотилась. Дивись. Ну молодець, молодець.
А чого?
А можеш мене страхувати, бо я
Ні, ще один останній без тебе.
З матом чи без? Ні, ні.
А, це зараховується, що ти мене підтримала?
Да, зараховується.
А це за це знижується бал?
Зараховується. Іди сюди.
Я вообще не вмію це робити.
Все, Таня. Значить, з матом, правильно?
Ну давай краще.
Вибач.
Опа! Так, а помощь учасники можете тримати мат?
Так.
Я, типу, нет, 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 дивіться, ось так от. Ось тут.
Так, добре, добре.
Максимально руки, щоб не.
Так, ні, а
Ні, сенсорні.
Аня, уйди.
Щоб, якщо що, вас Тензі не заділа, бо він скатиться.
ні.
Так, давай. Це був шикарний кувирок.
Ні, ні, ти що?
Давай я їй покажу.
Дивись, Тензі. Не треба. Дивись, Тензі, зараз стаєш на руки.
Ага.
Таня, знаєш, Тензі, знаєш, що в тебе проблема?
Заділа.
І що? Знаєш, що в тебе проблема? Ти не навчилася, я ж тобі казала, треба було робити ось так.
З замахом, типу.
Да, а ти отак, і того ти не можеш зробити переворот. Одразу. Оп! Ну і не треба, не тормажи. Коротше, все.
Давайте останній раз.
Давай. І умниця, майже вийшло! Ви бачили, хто дивився? Молодець, молодець. Але проблема в тому, мені треба зараз вибрати той, хто переміг. Так, коротше, друзі, ну от кого? У мене є два кандидата, це Ганя і Каталіна. І я не знаю, коротше, з ким. Коротше, у нас четвертий, правильно? Це трюк, це у нас іде стрибок. Ну, стрибка я вирішила тільки що буде два. Перший це, а може краще сюди стати? Ну ладно, давай сюди. Перший це, ну, такий дитячий, ставай сюди, оператор. Перший це такий пум-пум.
Мені.
А другий отакий. Тун-тун.
Я знаю.
Давай.
Я знаю, ось цей, я його пригала десь, я навіть не пам'ятаю.
Так, давайте.
Це, мабуть, коли ми були.
Показую повільно всім. Перша буде Тензі. Показую, дивись повільно. Дивись. Встала. І коли ти пригаєш, ти пригнула і розвернулась. Да, тепер тільки все змістилось. Бачиш, як це має виглядати? Хоп. Хоп. Да, давай. Хорошо. І отакий стрибок. Хоп. Хоп.
Угу.
Стопапом. Хорошо, молодець.
Можна ще раз, можна ще раз.
Ні, ні, все.
Будь ласка.
Ні. Так, далі у нас Ганя.
Напишіть Ані в коментарях, що вона Анельки.
Анельки. Ганя, давай.
Давай, показую тобі.
Напишіть Анельки в коментарях, що вона гарна.
Да. Дивись, показую, ступаєш на ліву. І коли ти стрибаєш, оп, і виворачуєш ногу. Хоп. Да, тільки стрибки. Хоп. І сюди. Задній фон хромає. Так, давай.
Задний фончик. Задний фончик.
Давай.
Можно попробовать?
Давай, один раз зробити. Один раз, і потім один.
А потім.
Ну, давай, ні. Дивись, стала.
Я вже побачила.
Дивись, Аня, Аня, показуй. Дивись, стала. Стрибнула. Наліво стала. Стала. Стрибнула. Ну, стрибай.
Ну боже, ну Аня взяла, стукнула.
Ну, почти. Давай. Так, Каталіна.
Я вам говорю,
Дивись, покажу.
Каталіна, вообще.
я вот там споткнулась, мне этот коврик.
Ну, я ж кажу. Ти на полу споткнулася. Так, дивись. Ліво. Заступила наліво.
Так я знаю. Оп, оп.
Ну, ні. Катя. Стрибни. Прям стрибни під час цього. І. Стрибай. Хоп. Стрибнула.
А.
Хоп. Хорошо.
І тепер
І ось цей. Тун, тун. Дякую. Хорошо. Так, ага, Аня, давай. Супер, молодець, а ти боялась. Так, зараз я відмічу. А тут, звісно, проблемочки. Ви б кого вибрали? Подивіться на цих учасників. Я вже збилась з рахунку, чи сьомий, чи восьмий. Коротше, це буде ще одне коло. Це буде ще одне колесо, тільки з ногою. Коло колесо, дивіться. Вставай сюди. Я не знаю, як буде краще тут ракурс. Отак от. Отак от. Пробуємо.
Пробні?
Да, нехай спочатку буде пробний, Тензі хай йде. Дивись, твоє завдання зараз. Типу як вандат, завдай. Типу як вандат, стать, коротше, хлопать ногами і зроби.
А чому вона
Давайте номер, учасник номер один Тензі, погнали. Ура!
Колесо знову.
Право покласти. Ну, молодець.
Подожди, подожди.
Далі Каталіна, вставай.
Пусть Ганя йде.
Да.
Ну, молодець.
Иди.
Ні, Каталіна, знімай. Права нога перша. Права, да, ти одновременно положила.
Я хотела.
Тільки право надо, молодець, давай ще. Право перша покласти. Право. Вот, молодець, вийшло, все.
Ліву першу покласти. Перша ліва, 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 майже, майже, тільки дві вийшло. Майже, давай. Ліва, ліва, ліва. Майже. Це ти право поклала, бачиш?
Ай, сейчас.
Чим подвох? Давай, ліву треба. Да. Ліва, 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 і тоді вийде. Ліва.
Ай, да блин.
Право, майже. Ліва, ліва.
Ай, я не можу.
Право. Ліву, давай, я поможу. Давай. Та мене не... Ліву першу поклади.
Я до туалету.
Давай. Давай. А я давай, я покладу. Ліву, ліву. Так. Сейчас, ладно, последний. Да, вийшло чи ні? Ліву покласти. Да, вийшло!
Та не вийшло.
Вийшло! Вийшло.
Ні.
Да. Ну, вийшло, вона і вийшла.
Так, а сейчас Последний раз.
Скільки вона мене стукнула? Давай, вийшло. Ліва, ліва. О, да, тільки ти падаєш.
Ай, ай.
Давай останній раз і все. Да, вийшло. Ну, майже, да. Ну, пишіть в коментарях. Коротше, дивіться, зараз є такий трюк, колесо зі мною. Якщо ви його, коротше, знаєте, давайте кожен зараз буде робити зі мною отак от руки. І дивись, ти маєш аж сюди, так, да, і колесо робити. Розумієш? Стоп! Стоп! Давай. Так, готова?
Аня, ты что, знаешь?
Раз. Колесо. Таня, бачиш, ти не змогла теніс зробити, тому що ти глибоко не нирнула, я ж не сказала.
Надо глубоко.
Да. Не в прямому сенсі. Пробуємо останній раз. Давай, раз.
Давай последний раз, Аня.
Ні, ні, ні.
Все одно не вийшло. Так, далі у нас Ганя, давай. Ти робиш наліво, я знаю, що одна дівчинка теж робить наліво, тому я навчилась робити наліво завдяки їй.
Да, Аня, ну что с тобой?
Давай, тому отак от. Добре. Затримаю. Вийшло майже. Вийшло майже, майже, тільки ногу ти не...
Так, і тепер у нас Каталіна. Виходимо. Поїхали. Отак. Готова? Поїхали.
Ну почти.
Да, ну да, да.
Просто ноги не закинула.
Так, давай, останній раз. Бо ти у нас опитна. Поэтому так. О, така несправедливість, давай. Бо ти вмієш, ти тренувалась.
Останній реально?
Да, реально.
Ну хоча б два.
Ну хоча б один.
Ну хоча б да.
Ну давай два.
Дякую.
Це я пісню. Давай ще раз. Все, останнє. Вона мені наступила.
А що я не так роблю? Ну почти.
Да. Так, все, я вже навіть знаю, кого я виберу. У нас виключили світло, але нічого страшного. Зараз ми робимо переворот в трьох.
Електроенергія! Ось у мене в руках!
Так.
Покажи ось оце енергія, ви розумієте? Е?
Так, все. Минутка.
Баланс.
Так, я хочу, щоб перша була Тензі. Погнали. Так. Тримає у нас Ганя і Каталіна.
А ти що робиш?
Хоча ні. Давай. Гань, тримай. Каталіна, тримай. Хто-небудь тримайте.
Я мат, вона тоді. А, ти тримаєш.
Я тримаю мат.
І ти тобі ближче.
А, хто-небудь. Давайте, готові?
Так. Нет. Нет.
Тримай. Отак от дивись.
Оп, вот так.
Да. Погнали. Раз, два, три. Є! Молодець, умниця. Давай тепер, щоб далеко не ходить, Ганя. Тензі, тримай.
Как тримать? Я просто не.
Ось так. Да, все правильно. Раз, два.
Ви по-разному.
Ні, все правильно.
Все правильно, все правильно.
Ну, тут и вот тут.
Давай, один, два, три. Вау!
Ну, давай. Ай, сука.
Ще раз. Тепер Каталіна тримає. Хто тримає? Тензі, хорошо. Мариночка. Раз, два, три, погнали.
Сейчас, по секунду.
Раз, два, три.
Ну вообще.
Друзі, дивіться, це вже якісь дев'яте, як вони лежать. І зараз вони будуть вжиматися, розжиматися три рази чи п'ять. Давайте, готові, дівчата? Я буду оцінювати. Погнали! Ну, вжимаємося. Да, крутимося. Молодці. Розжимаємося. Ще давайте. Розжимай. На, Несі, розжимайся.
Сжимаем!
Так, друзі, зараз буде один трюк, який я, ну, дуже погано можу повторити, верніше, я боюсь, можна так сказати. Тому я визвала спеціально для цього справи експерта. Тож іди сюди, експерт.
Всім привіт! Мене звуть Несті та я експерт по трюкам. Дівчата зараз завжди повторіть за мною трюк, який я вам продемонструю.
Так, дівчата, йдіть сюди. Пішли. Так, експерт зараз нам продемонструє. Так. Все, отошли. Так, дівчата, дивіться. Несті, експерт наш, показуйте. Дивіться. Ось таке ви повинні повторити. Але вони це будуть робити на маті. А експерт буде оцінювати разом зі мною. Так, друзі, кого ж мені вибрати? Так. Так, ладно. Я хочу, щоб перша була Ганя. Да, давай. Я буду просто підтримувати ноги. Оператор, переходимо сюди. Угу. Готова? Давай, ти зможеш. Один шанс є учасник. Давай. Давай. Оп, прогинаємося. Є! Молодці, аплодисменти. Тензі, давай. Хорошо. Так, давай. Оп, прогинаємося. Добре. Нормально. І Каталіна, давай. Які вони молодці. Тільки до експерта. Оп. І прогинаємося. Нормально, я нормально, кому інтересно. До речі, я вже знаю, кого.
Цікаво.
Цікаво. Так, а зараз я підрахую всі бали і скажу, хто переміг. Так, друзі, оголошення результатів. Ми вже вибрали переможців, тож оголошуємо.
Каталіна 6,
Ганя 4.
Тензі 1.
Тож, ми вітаємо, знаєте, який у нас приз для Каталіни? Каталіна, ви хочете у нас 6 разів. Ви не засмучуйтесь, буде наступного разу краще. І Каталіна отримає безкоштовне пробне заняття на будь-який стиль танців, який вона обере.
Дякую!
Отаке. Стоп.
Експерт. Все, я всіх оцінила. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Тож, вітаємо тебе! До речі, там далі. Отак. Тож, дякую, що були з нами.
Старалась!
До нових зустрічей! Так, друзі, коротше.
Хвилинка паузи. Гіпноденс, гіпноденс, гіпноденс. Все, давай.
Це буде в этих дупах. Давай. Що ти тречиш? Так. Молодець. Да.
Українською.
Що ти? Ну нирну. Давай. Коротше, дівчата. Девочки, хватит! Так, дівчата, це у нас дев'ятий трюк, мабуть, якийсь там. Зараз дівчата будуть. Куди ти поперлася? Оголошуємо.
Катерина, 6.
Ганя. Настя, я говорю Ганя, ти говориш Тензі.
Катерина, 6.
Ганя, 4. Тензі.